Всім привіт! Зніму відео. Я вже показував, як зробив міні-кран такий на міні-трактор. Я його вже трішки удосконалив, вже не пам'ятаю, що саме, але точно доробляв ось тут. Тут воно в мене було ця труба лежала на підшипниках, і оцієї штучки не було. Зараз спробую зайти показати. Так, вибачайте за звук, вітер, але мікрофон ще не прийшов. Скоро вже будете мене краще чути, замовив мікрофона. Так, а ну, оператор, трохи припідніми трубочку. Так, от бачите, тут поставили таку качельку на болт. Тут варив два опора. От так воно, ну, припіднімай. Пускай. Ну, ну. Пускай. Оп. Ще потрібно буде зробити отут якусь таку приспособу, щоб воно не вискакувало. Буває, як їдеш пустий без нічого, то вискакує просто. Так, що ще доробляв? Основне, що поставив таку гівнолебідку. Її вже починає їсти. Така вона пластмасова. Але поки іншої немає, будемо користуватись цією. Тут штопор. Значить, для чого був зроблений цей міні-кран? Не тони піднімати, а таке щось невеличке. А таке як моток сітки, що я його буду рвати пупа вручну. Ні. От зараз зачепимо, побачимо, як воно. Пальці, бачиш, закриваєш.
Угу.
Трохи відійди, щоб все видно було. Отак.
Все, добре.
Не підходь близько.
Угу.
Так. Як бачите, набагато пришвидшує і полегшує роботу за допомогою цього міні-крана на цей віз. Також показував відео, як робив самого воза. Я на нього закладав 6-метрові, не знаю, скільки вони були в діаметрі, соснові балки. Такі вирізалися балки з них. 6 метрів, ну, нереально було мені одному закинути на віз з землі. А так під'їхав. Навантаження там, якщо піднімати тільки одну сторону, невелике. І, ну, я знаю, може кілограм 200 там виходило. Навіска розрахована на, по-моєму, 550, якщо помиляюсь, поправте. От. Так що всім дякую за перегляд. До побачення.